Багато аудиторії за межами України, і всі з нетерпінням мріють про повернення додому. Давайте подивимось, наскільки ймовірно, що до кінця цього року більшість переселенців зможуть повернутися додому, що буде безпечно, що буде можливість повернутися.
Мгм. Та ви ж, у нас же ж є ще фактор, чи хочуть люди повертатися, розумієте? Тому що ця війна, вона, вона так сколихнула, сколихнула взагалі всі родові програми українців, що дійсно почалися збуватися ті мрії, які потрібно було правильно загадувати, напевне, тому що багато жінок, україночок наших відвідало Європу, відвідало дуже багато красивих країн, але контекст цих відвідин, він трошки, бачите, змазаний і не, не, не саме позитивний.
Ну, ті, хто хочуть.
Так, чи повернуться наші українці, зможуть повернутися, чи буде безпечно до кінця року, чи зможуть вони повернутися, ті, хто хоче повернутися.
Угу.
Тут буде можливість, буде можливість, але ви знаєте, мені все ж таки показують, якщо ми беремо е, таке, е, як це, та, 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 таке слово, як багато, то це дуже так, не дуже, цифр тут не бачу. Тобто, чи багато повернеться? Не багато. Не багато захоче повернутися. Повернеться якась частка. Почнуть люди повертатися влітку. Бага-, велика частина людей почне повертатися влітку. Але дивіться, мені показують, що дуже великої кількості людей, кількості людей немає куди повертатися. От фактично немає, немає. Е, і тут не тільки, що це, знаєте, занедбані, розламані, розрушені е, будинки, а тут е, розламані долі, розлучення, зрада, якісь, тобто саме людські такі процеси, які на це впливають. І дуже багато змін саме в емоційному стані людей, які поїхали. Тому не дуже багато людей буде, захоче саме повернутися. Якщо ми беремо, наприклад, з кількості, які уїхали від бойових дій, то це, ну, відсотків, я не знаю, ну, одна третя. Але будуть повертатися, повертатися, обійматися, цілуватися, радіти тим, кому ніколи не раділи, відчувати якісь нові відчуття, бачити якісь нові процеси. Зараз.
Так, до кінця року почнуть. Але дивіться, найбільша якась така активна міграція людей, повернення саме людей додому відбувається, коли холодно на вулиці. Тобто, коли на вулиці холодно, тоді навіть на це держава буде якось зацікавлена в тому, аби якомога більше людей повернути додому. Ну, спостерігаємо, цікаво, зачекайте зараз. От все одно, знаєте, от дуже велика кількість людей, які переїхали, які втекли, вони вже там пустили, почали пускати корішки, бросили зерна, і ці зерна почали вже проростати. І це класно для них. Так, це, можливо, не дуже вигідно для держави, тому що все ж таки тому. Але саме для багатьох людей, які поїхали, яких життя, війна, страждання закинули на другий берег взагалі світу, на другий кінець світу, для них це є такою важливою, класною складовою їх долі, яка націлена на те, аби люди знайшли своє щастя, знайшли свою долю і почали, знаєте, новий якийсь такий виток розвитку родових процесів.
Імовірність, що восени цього року школярі зможуть безпечно піти до школи офлайн.
В класичному варіанті школи, скажімо так, і будуть дізнаватися нове від живої вчительки, а не з телефону і картинки. Так. От мені кажуть, не одразу, можливо, це не вересень, але карта навчання, карта вчителя маг та повішаний, це карта і вчителя, і мага. Тобто так, це буде відбуватися не крізь, не по всій Україні, в бі... в... Але в багатьох містах, от дійсно в багатьох містах. І знову, я е, схоже питання колись дивилася, і мені показали, що буде якась, ну, я не знаю, нова школа, чи то школа не школа, чи то, знаєте, організовують школу в якихось таких нестандартних місцях, можливо, але і такого буде крізь, ну, тобто це не буде одиничний випадок, таке буде якесь таке розповсюдження такої практики, де школа не школа, тобто вони сядуть за парти, вони будуть щось вивчатися, але, можливо, це саме не споруда, яка називається школа, а десь якась інша будова, де організували школу, і там безпечно, і там, де є сховатися дітям, якщо щось, але ховатися, на щастя, нашим дітям не, по, не, не знадобиться і не, не, не прийдеться, коли вони будуть у школі. Так, добре, покажіть мені Покажіть мені міста, де зараз ідуть бойові дії. Це я маю на увазі, наприклад, Схід і е, Південь нашої країни. Чи сядуть там е, діти за парти? На сході України, Харківська, Луганська, Донецька. Така сама картина. Так, частково так, частково ні. Тобто будуть організовані якісь школи. Принаймні ті, хто керує цими процесами, не знаю, можливо, це Міністерство культури і освіти, можливо, це місцевий якийсь процес, ну, тобто на, на рівні області. Але до цього йдуть, до цього йде підготовка, ці питання розглядаються, на ці питання покладено багато уваги і дуже, дуже, дуже над цим працюють. Але, дивіться, все ж таки, я можу сказати так, одним із таких важливих показників становлення нового є розвиток. І та школа, в яку наші діти ходять зараз, тобто я можу сказати, що, наприклад, тут мої троє дітей, одна старша в мене вчиться вищі, середня та молодша в мене ще ходять в школу. Дуже багато інформації вони отримують саме, знаєте, з самонавчання, коли діти читають книжки, вони шукають цю інформацію, вони намагаються структурно мислити, аби зробити щось, що від них потребує освітня програма, просто про освітню програму звичайної школи, я вам кажу. І це все ж таки є як новим витком розвитку свідомості українців, тобто ці технології, оці можливості отримати швидко важливу і різноманітну інформацію з, з усіх боків, тобто не вчити одну теорію з одного підручника, яким написала там одна, ну має ну, три людини добре, а ми вчимо це, це широта мислення, це такі дуже корисні навички, які нашим дітям дуже пригодяться згодом. Тому е, розговорилася, але чи сядуть діти? Не всі сядуть, але все ж таки сядуть. Південь, покажіть мені. Південь. По-перше, з півдня дуже багато дітей поїхало. І таке відчуття, що тут карта таємниці поїхало і переглядає своє світобачення. Тобто дуже така трансформація ментальна саме проходить. Але така сама картина, от така сама картина. Тобто щось буде, десь вони будуть навчатися, але це не буде та школа, в якій вчилася я чи вчилися ви, тобто за партами, вчитель, дошка і все, і підручники. Ні, це щось по-новому. Тобто ті технології, в яких ми зараз вже знаходимося, в яких ми е, якими ми користуємося, вони підуть далі, вони будуть втілюватися в, в життя наших дітей і дуже плодоносно.
А давайте я запитаю так трохи провокаційно. Наскільки ймовірно, що цього року в Крим повернеться український освітній процес? Можливо, це за межею фантастики, але ж
Слухайте, ви не повірите, але я за фахом вчитель української мови і літератури за своєю основною освітою. І мама в мене, в нас такий підряд сімейний вчителів, скажімо так. І ми от буквально на днях розмовляли з мамою про те, що е, дійсно потрібні будуть вчителі, потрібні будуть люди, які будуть доносити е, філософію, доносити етнос той самий, доносити історію, доносити, ну тобто мови нації без мови її не існує. Е, давайте глянемо, наскільки реально, що Крим до кінця року, що восени в Криму почнуть втілювати українські програми взагалі серед дітей. Карти кажуть, що дуже стрімкі події туди будуть направлені, навіть будуть... <laughs> Карта вчителя, жінка, вчителька України, це королева мечів, вона мені на вчителів, на докторів, вона мені так само якось, вона мені фонить. То тільки хотіла сказати, що навіть будуть відправляти вчителів, будуть вчителі туди їхати, аби навчати, давати, знаєте, брати під контроль, бути ватажком якогось великого значного процесу. Крим. Ось, і карта, ну дуже, слухайте, вчителі їдуть, їдуть втілювати конкретність, їдуть робити якісь дії заради, аби був вибір розвитку нації, аби ми змогли бути більш глибшими, більш свідомими стосовно знань, ну тобто якісь нові знання навіть туди повезуть. Отако.
це прекрасно, що перспектива не така вже і далека.
Угу.
Ух!
Класно, мені подобається, цікаво.
Так,
Угу.
мені завжди з вами подобаються прогнози, бо, бо, бо це завжди про позитив і так, ну, коротше, клас. Так, а давайте подивимось тоді, чи стане влітку в Україні безпечніше, чи будемо рідше чути повітряні тривоги, а можливо, взагалі почнемо забувати, що це. Чи я знову оптиміст?
Таке відчуття, знаєте, що чи будуть масовані обстріли влітку такі, наприклад, як, ну, протягом року. Я не кажу за останні два тижні, тому що останні два тижні це взагалі якась, ну, діч якась відбувається, про обстріли маю на увазі. Але чи будуть вони намагатися нам спричинити якусь шкоду? Ні, не будуть. Вони зацікавлені в якихось інших процесах, вони керуються своїми інтересами, вони заглиблені в себе, ну, тобто вони більше знаходяться в своїх процесах, аніж в нашій демілітаризації, денацифікації. Ну, тобто вони більше там е, включені в процес. Е, чи влітку стане спокійніше в Україні? Так, звичайно, звичайно, і знов повернення людей, знов, да, влітку воно якось, знаєте, вже показує, що м, процеси е, досить зрозумілі, аби ними аргументувати своє повернення додому е, від людей, які поїхали. Тобто стане в Україні безпечніше влітку, стане, і ми до цього дуже стрімко е, йдемо і дуже... Е, багато прихованих процесів, які ми не бачимо, які ми не знаємо, які нам не освітлюють. Тому ми і нам залишається тільки що припускати та дивитися, та прогнозувати, та, та вірити в краще. Але ж все ж таки якась інформація буде з'являтися, яка буде нам забезпечувати чувство захищеності, почуття якогось, ну, миру, ну, тобто якесь почуття миру. Можливо, це офіційно не буде оголошено, але відчувати ми себе будемо спокійніше. І тут навіть така ситуація, коли е, люди, знаєте, карта безстрашия навіть. Тобто це якась така карта, коли е, люди вже забули. Це як ми про коронавірус забули, ви пам'ятаєте, який жах взагалі ми відчували, як ми всі боялися, ну принаймні я і моя родина. Спочатку ми на, про всяк випадок вхідні двері на під'їзді обробляли раз в годину, ну розумієте, наскільки було лячно. То е, зараз це вже знецінено, зараз це вже не важливо. Ну щось було, ну щось відчували, ну якось було. Так, дійсно загинуло багато людей, але не загинули все ж таки вони від примусу якого, да? Тобто я все одно спираюсь на долю, і скільки нам потрібно прожити, стільки ми і проживемо, не більше, не більше, не менше. Але ж от це відчуття е, керування процесом влітку і такого, знаєте, знецінення страху, не знаю, як можливо таке словосполучення, але воно буде.
Угу. І я розумію, про що ви говорите. Які важливі події для України будуть влітку?
Важливі події для України влітку. Покажіть мені. Червень. Червень у нас воно приходять вояки і наводять порядок. Наводять порядок. Е, е, дивіться, що буде в червні? По-перше, в червні будуть наводити порядок в країні. Е, порядок, я кажу це не тільки про війну, хоча воєнні тут так само присутні. Е, тут е, По людях буде порядок наводити, по людях, які е, причетні до законодавчої якоїсь е, процедури, тому що це люди, ну це депутати. Можливо, тут буде якась дуже велика чистка саме через, е, серед е, наших керівників країни, тобто серед тих людей, які приймають закони, які їх складають, які їх долучають до країни. Тобто от, оце буде, і дуже буде якийсь навіть скандал з, з жінкою, яка причетна знову ж таки на, до, до, ну, до держави, скажімо так, буде, будуть якісь чистки, буде якась уборка, буде якесь вкладання грошей. До речі, дивіться, я не чула про плани нашої держави стосовно саме дитячої програми, але буде якось в червні обговорення якихось програм, чи то для дітей, чи то зараз, заради дітей. Ну, тобто якась така тема дітей буде дуже така м- актуальна, вона якась дуже актуальна, три карти дитини. А, можливо, все, я зрозуміла, я зрозуміла, нам дітей повернуть, нам будуть повертати якихось дітей, бо це радісна подія, повертає дітей, повертає дітей заради, ну, через інформацію, тобто через якісь домовленості, дуже схожа на те, що влітку почнуть повертатися якісь діти, якихось дітей, вони, чи вони вкрали, чи вони їх вивезли, ну тобто вивезли і повернули, тобто така закольцовка вийшла. Так, добре. Ще події України. Ми роз, якось не розругаємося, якось е, зневіримось. І дуже нас е, якась країна, ми її будемо вважати зрадником. Та країна, яку ми вважали е, ну, ледь не частиною своєї родини, чи ледь не, ледь не ну, якось така дружня до нас країна. А чому взагалі ми розругаємося? Чому ми розругаємося? Через чоловіка, через якісь події, через зраду, через е, якісь нові домовленості. Слухайте, ну буде якась зрадонька в нас в Україні стосовно якоїсь, можливо, навіть європейської країни. І якось ми будемо дуже розочаровані, ми будемо навіть сумувати через це. Але що? <clears throat> Але ми впораємося, так потрібно, так потрібно. Ця країна, яка, чи то вона відколиться від нас, чи то от якось, от хочеться сказати, якась країна нас зрадить. От саме влітку вона нас зрадить. Ми будемо сумувати, ми будемо, ну, незадоволені.
Цими процесами, але так краще, так потрібно, потрібно саме нам. Можливо, на, на той день, на той час це буде не зовсім зрозуміло, але згодом ми всі зрозуміємо, що класно, що ця країна тоді так погано зі мною поступила, так, чи вдіяла, чи відвернулася, чи, ну тут більше як бездія, тобто це не то, що нас хтось е, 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 щось нам зробить, а навпаки, хтось щось не зробить, чи то щось пообіцяє, не дасть, чи то е, з ворогом нашим почне е, якось посміхатися та е, фліртувати. Ну, тобто це якась така дуже хитра, вона дуже слизька ситуація, але воно все буде вирішено на краще. Тобто, знаєте, померлі, померли е, відносини з якоюсь країною, і добре, і дивимось далі, що буде відбуватися. Тобто не можна на цьому буде сильно робити акценти, роздувати з цього, хоча тут будуть все одно роздувати з цього якусь таку велику подію, намагатися долучити людей.
Ну так же ж цікаво, хто це.
Європейська країна. Ну, Росія, понятно.
А це не Казахстан, бо вчора, бо вчора побачила інформацію, що вони не узгодили від України. Досі в Казахстані вже довгий час немає посла, в, посла України в Казахстані. І е, українська сторона пропонувала Сергія Гайдая, що був очільником Луганської е, області.
Угу. Да, да.
І Казахстан наче е, не узгодив цю персону. Ну, по-перше, чому?
Так, наші відносини.
В чому там конфлікт? Да, і, можливо, Казахстан той, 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 той зрадник, з ким посваримося.
Угу. Так, е, Україна, Казахстан, Україна. Ох, Україна, слухайте, ну і карти. Я хочу, щоб тарологи це побачили, які дивляться ваші ефіри. Україна найближчим часом. Ну, ми померли і народилися, отако я вам скажу. І народилися новими шовковистими з рум'яними щічками. Так, Казахстан. Ой, в Казахстані зараз така дуже ситуація, вони намагаються втримати баланс, у них не дуже це виходить. Вони намагаються дійсно і вашим, і нашим, вони стоять перед вибором, якої ж все ж таки політики їм дотримуватися, якої, ну то чи то європейської, чи то проросійської, чи то китайської, тому що там теж, я чула, між ними якісь вась-вась відбуваються. Так, що між нами? Що між нами? Та ні, взаємодія між нами. Е, ну, от знову, карта хитрості. Е, тобто, чи буде в нас повне розчарування в Казахстані? Ні. Але ми будемо дивитися на оце балансування, на оце неможливість якоїсь твердої позиції, і будемо просто казати, ой, все, з вами все ясно, все, пока. Ну, якось отако воно буде. Але якось розчарування – це не Казахстан, це не про Казахстан. Можливо, це Грузія, давайте глянемо, тому що це мені цікаво.
О,
Україна, Грузія, як наші відносини з Грузією? Україна, Грузія, Україна.
М. Схожа картина. Так само, знаєте, я зрадила, тобто ти мене вдарив, а не вбив. Тут якась така, от дуже, теж, знаєте, вони якось так само балансують. Чи буде між нами дружба між Україною і Грузією? Вона буде, але вона, ну, не та дружба, про яку... Не та дружба, як була колись, можливо, не та дружба, про яку колись домовлялися. Чому? Тому що Грузія, вона сама по со-, ну, вона сама собою стає крутою. Тобто Грузію ждуть якусь трансфор-, якісь трансформації, тому що Грузія стає сильнішою, Грузія стає мудрішою. Е, так, добре. І е, чи від-, має відношення Грузія до попереднього розкладу? Так, це все ж таки, я більше ск-, схильна до того, що все ж, все ж, все ж таки Грузія нас розочарує. Розчарує бездіяльністю, розчарує якоюсь нетвердою позицією, тому що балачок багато, емоцій багато, дій нема, подій не відбуваються. І все ж таки стоїмо і намагаємось домовитись, намагаємось якось. Ну, тобто, не все так однозначно якось в Грузії буде відбуватися, і нам буде сумно через це. І що? А ми будемо казати, нічого, нічого, зараз ми, <laughs> зараз ми виростемо, зараз ми наберемо обертів. І знаєте, це така дуже схожа картинка, коли я почула один вираз, мені сподобався. Ті, хто були за мною поруч, поки я падала, пристібніться, ми взлітаємо. Ну, тобто це от про Україну можна сказати. І, ну, круто, слухайте, класний сьогодні день, мабуть, такий сприяє все ж таки атмосфера, вспишки, ці вибухи на сонці сприяють все ж таки дуже таким конструктивним розкладам, конструктивним картинкам.
Найтемніший час, мені здається, ми все ж таки вже перетнули.
Ми ж не померли, нас вбили, нас вбили, ми померли, постраждали, очистилися, усвідомили, перемислили і народилися знову. І ми зараз починаємо взагалі нове життя, нове життя нації, нове життя країни, нове життя кожної родини в цій країні. Тому якщо ми не будемо знецінювати ті уроки, ті страшні події, які відбулися не за що, а для чого, а для того, аби ми стали кращими, тому що в моїй родині в Другу світову війну жінки мого роду проживали схожі ситуації, от такі, як проживаю зараз я. І я розумію, що ці ситуації, вони дані, аби їх дають, аби їх прожити краще, аби стати краще, аби стати щасливішими, аби дати своїм дітям більше, ніж є в тебе на сьогодні. І в цьому і є розвиток нації, аби ставати краще, вчитися новому.
Все, я за- з- замовкла, тому що в мене багато емоцій з приводу е, взагалі процесів оцих е, страшних, які відбувалися, і залежність кожного, кожної людини від цих процесів, які родові програми за, запустила ця війна, запустила наші сьомі почуття майже в кожної людини і оновлення підтримки роду все ж таки. Тому не прогавимо цієї можливості. Ми вже вмерли, нас вже не вбити, тому нам потрібно тільки жити і процвітати, і ставати краще, і жити вкусніше і смачніше.
Я вам дуже дякую, друзі. Поділіться і ви своїми враженнями про це відео і пишіть свої запитання, бо ви співавтори наших всіх розмов. Всім дуже дякую за увагу, за час, приділений нам. Тримаємо стрій та настрій, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, пам'ятаємо, ворог підступний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде добре, все буде Україна, ми ще ближче до перемоги. Друзі, і нагадую, в описі лінки на соціальні мережі і новий офіційний особистий YouTube канал Ольги Стогнушенко. Тому переходьте, долучайтесь і будьте в курсі.
На все добре, все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.